Четвертий сезон «Битва імен» Peppers Club та Павло Шилько відкривають двері. І ми будемо сьогодні з вами спостерігати, як талановиті українці будуть демонструвати свої таланти перед публікою Peppers Club Fashion T V на яскравих подіях. дві тисячі двадцять шостий рік, перша битва імен, і ми вже тут. Спостерігайте, не перемикайтеся. А, Паша, ну що ж, я вас вітаю. Перша битва, четвертий сезон. Як все розпочалося, на вашу думку?
Ще раз ми переконалися, наскільки музика важлива для нашої країни в ті часи. Музика, те, що цими проектами, ми, знаєте, ми ще якось так і вкус, смак формуємо, і окрім того нагадуємо ту музику. От багато людей, вони виростали на цій музиці, в кого там якісь там спогади, все це нібито а, в якоїсь такій події, як е, конкурс. А, ну добре, всі, ви ж бачите, всіх, принаймні я радий, що ми трохи підняли моральний дух, бо ми не знаємо, що буде сьогодні вночі.
Скільки плануєте битв, е, в цьому році?
Є, знаєте, така гарна англійська to pencil in, так, ну, як ми кажемо, там на олівець поставити, да, отак. На олівці в нас, ну, щомісяця, тобто одинадцять битв, окрім того, в нас ще є серія, нова серія подій, що ми почали, глобальна музична битва.
В скількох битвах, е, ти брала участь?
Я чесно не кажу, може п'ять, може шість, може чотири, я не пам'ятаю.
А тематика якої найбільше тобі зайшла?
Саме перша це була Ірландія проти чого ще, тому що я була за Ірландію, і це була Шинейд О'Коннор, це було чудово.
Які в тебе плани в новому році? Е, можливо, ти будеш пропонувати якийсь саме репертуар виконувати на битві імен?
Ну, іноді буває так, що ти просто співпадає думка в мене з Пашею, і ми приходимо до однієї тої самої пісні.
А можна твою ліву руку? А що це таке? <laughs>
Це текст. В мене була дитяча травма, коли я приїхала на конкурс міжнародний в Болгарію, і я забула там текст. А моя мама сиділа в журі. І це була величезна, просто величезне навантаження на мене. Тому кожен раз я тепер виходжу отак з текстом. Хоча б пару слів має бути написано. Це, це мій лайфхак.
Нові емоції, четвертий сезон е, битви імен.
Ви знаєте, у нас благодійний батл, тому нам не, не до відпочинку, нам що більше батлів благодійних, то краще. На жаль, у нас така ситуація, що ми маємо їх робити. Звісно, ми б не хотіли взагалі робити благодійні батли. Ми не хотіли би, щоб війна була, але вона є, то ми маємо їх робити, що більше, то краще. Що більше грошей зберемо, то теж краще.
А це однозначно. Сьогодні збираєте на реабілітацію. Fashion T V, я Андрій Карпов. Були з вами на першій битві в дві тисячі двадцять шостому році. Битва імен, де талановиті українці показують своє мистецтво не просто так, а ще й збирають гроші на Зе Ес У. І ви також підтримуєте. І не забувайте, наскільки ми з вами не зламні, не дивлячись ні на що. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, посміхайтесь і пам'ятайте, що мода та любов врятує світ. До зустрічі в нових репортажах.